Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз на мене зв'язку Руслан Осипенко. Поговоримо про ситуацію на фронті економічному. Моє вітання, пане Руслане.
Доброго дня, пане Геннадію.
Доброго дня, дуже раді вас бачити. Пане Руслане, ну давайте почнемо, я не знаю, ну, з такої низки новин, я не знаю, 33 біди, кажуть, прийшло і буде ще приходити до Російської Федерації. Там, чому 33 біди? Бо на тлі цього всього маємо таке собі явище, слухайте, почали в них горіти ці моли. Моли, великі торгівельні центри, які залишилися пусті без західних компаній. І тут багато, багато версій. Деякі ось пов'язують те, що почалися ці пожежі, з тим, що ну, мобілізація, еміграція, багато спеціалістів зараз віком від 19 до фактично там 55 років всі на фронті, і їх ну, замінюють менш кваліфікованими спеціалістами. А є інші версії, то ми ще про не поговоримо. Що думаєте з цього приводу? Що там відбувається з цими молами?
Це передвісники технологічні катастрофи, це передвісники якраз падіння цієї імперії радянської, як радянської. Пам'ятаєте, перед тим, як впав Радянський Союз, була низка техногенних катастроф, про яких нам час від часу там повідомляли, про деякі не повідомляли, але їх була низка. Так от, падіння, ми бачимо фактично на наших очах історичні факти того, що розвалюється ця Російська імперія. І техногенні катастрофи, якраз які почалися, це якраз і підтвердження цьому. Безперечно, низка причин. Перша – це те, що дійсно забирають фахівців і забирають там без розбору, і з критичної інфраструктури фахівці йдуть, і з інших об'єктів. Безперечно, що інколи ви кажете, що їх там заміщають, інколи їх просто нема ким замістити. От, тому що навіть некваліфіковані робітники поїхали, кинули Росію, як ми знаємо, з Середньої Азії, там багато було робітників, вони поїхали, тому що невигідно працювати стало в Росії. І тому вони просто від'їхали. Так що тут проблема ще буде з трудовими ресурсами фактично у росіян. Не кажучи вже про кваліфіковані, бо кваліфіковані виїхали, частина, мільйон фактично людей виїхало кваліфікованих у різні країни переховуючись від мобілізації. Більшу потім частину забрали там, кажуть, 300 тисяч от забрали у військо. Зараз буде нова мобілізація після Нового року, там ще мільйон заберуть. Ну, це ж людей фактично відривають від виробництва. Тому Росії слід приготуватися до ще гірших наслідків.
Угу.
Другий момент – країна у війні. Як казав Подоляк, ну, земля кругла, інколи повертається, от запущене там щось у повітря в наш бік, воно повертається там так само в повітря до Росії. Тому Росія думала, що вона буде безкарно тут руйнувати міста вщент, пил стирати, знищувати людей і нічого не буде.
Угу.
Ні, такого не буде. Вулиця має рух у два боки. Тому хай готуються до того, що цієї бавовни у них буде більше і з їхніх причин, що вони там мобілізують людей, і з того, що вони напали через те, що вони напали на Україну.
Слухайте, а як вам версія стосовно того, я навіть пам'ятаю, ми з вами обговорювали історію, вони виставили десь з місяць назад ці моли на продаж. І я не знаю, я не пам'ятаю, чи саме у Хімках у той мол, чи ще, ну, декілька об'єктів, але, слухайте, покупці не вистроїлися у чергу. А й, мабуть, ціна, яку їм пропонували, була не така велика. І ось, слухайте, є одна з версій, знаєте яка? Страховка. Ну, тобто власники цих молів, ну, там зрозуміло, що це неможливо, я не знаю, просто я так розумію, що це не якась не західна фірма, ну, бо це неможливо. А от така версія, що вони, ці власники молів, домовилися зі страховою компанією, ну, і з чинушами, там, чи з поліцейськими своїми. І ось так, щоб ви розуміли, така інформація є за Хімки, знаєте, скільки отримав власник, є така версія? 30, щас скажу, 38 мільярдів рублів, це на долари 450 мільйонів доларів отримав він за цю всю історію. Я не знаю, чи там пов'язана і чи буде там ця історія настільки масова, але ну дійсно, ну схоже дійсно на правду, бо покупців немає, а площі пусті. Площі пусті, всі поуходили, там нікого немає. Чи самі вони будуть, бо як ви думаєте, має ця історія ось на існування? Може бути таке?
Ну, щоб зрозуміли телеглядачі наші, ну, хто буде купувати за дорого, наприклад, каюту на Титаніку, який йде вже під воду. Да, торпеда йому там зайшла десь у бік, він тоне, а хтось намагається ще продати якусь власність на цьому кораблі. Безперечно, ціна йому вже нуль.
цьому кораблю. Так само ціна російському кораблю нуль, який фактично не має майбутнього. Він розпочав війну, кинув виклик всій світовій системі, і безпековій системі, і економічній системі Бреттон-Вудській, і фінансовій системі, яка була після Другої світової війни вибудована. І все, і нічого не зміг довести. Виклик кинув, а довести нічого не зміг. Всі інвестори пішли. Ну, всі бачать, що фактично навіть оці моли, які були побудовані, як їх утримувати технічно, якщо вам не постачають якусь технологічну річ, там ті ж самі сигналізації, страховки нема, сервісів немає, нічого немає. Ціна буде нульова, за це просто стіни. Без системи, без вбудування оцю комплексну систему, коли мол і технічно забезпечений, і всередину наповнення якесь товарами є, і забезпечення там страховками.
Угу.
Коли це все забезпечено, цей комплекс працює, безперечно, це має свою ціну, цей об'єкт. А якщо цього всього немає і майбутнього немає, грошей не буде у покупців, не буде товарів у цьому молі і не буде грошей у покупців, які мають прийти за цим товаром у цей мол. А куди вони будуть ходити? Вони будуть забезпечувати мінімальні свої потреби на хліб, на воду і на картоплю нашої моли. От і все.
Угу.
Тому ці моли з часом згодом вони просто будуть копійки вартувати, так само, як і нерухомість. Згодом нерухомість буде падати у ціні у Росії, бізнеси будуть знецінюватися. Тобто це все ще попереду.
Угу. Слухайте, давайте поговоримо. З'явилася інформація така про сталу ціну на газ. Може, щось, я не знаю, мало інформації, але з'явилося. Що знаєте з цього приводу?
Я, чесно кажучи, не чув про газ. З газом складніша ситуація, тому що Росія фактично вона давала десь 10% світового ринку постачань на світовий ринок газу. І якщо швидко прибрати Росію, як планувалося, то це буде дисбаланс. А по газу, газ – це хімія і хімічна промисловість. На газу роблять добрива. Добрива – це вже харчова безпека. І багато країн тоді не отримують добрива, не зможуть посіятись, не зможуть зібрати врожай, і тоді дестабілізація. А якраз Путін і прагне цієї дестабілізації. Тому з газом тут поводяться дуже обережно і намагаються якось до того, як відмовитися повністю, диверсифікувати джерела і шляхи постачання. Тобто європейці хочуть попідписувати контракти, убезпечити себе з іншими постачальниками, а потім уже повністю, значить, забути про Росію. Але можна сказати одне, що Росія втратила основний свій ринок збуту європейський, а нові вона не знайшла. Тобто немає за обсягом рівних таких ринків, де вона могла одночасно переорієнтувати свій газ і перекинути. Інфраструктури немає і немає обсягів таких покупців з такими обсягами. Тому можна сказати, що газова промисловість, нафтогазова промисловість росіян, вона буде занепадати також.
Угу. Слухайте, а давайте поговоримо стосовно сталої ціни на нафту. Там взагалі якась така ситуація виникла. Ну, встановили ціну щось там в районі 60, 60 чи 70.
60.
60. А бюджет був розрахований Російської Федерації на 70.
60.
А продають вони зараз за 40, і ба більше. Слухайте, з'являється інформація, що від цієї ціни 40 Індія та Китай та інші країни, які там ще купують цю всю історію, хочуть ще мінус 20% дисконт. І там взагалі кажуть, що може дійти до того, що ще буде Російська Федерація доплачувати для того, щоб, ну, не знаю, не зупиняти нафтовий видобуток. Що думаєте з цього приводу і чи готова була Російська Федерація ось до такої ситуації?
Російська Федерація думала, що вона проскочить цю ситуацію. Фактично вона почала там збирати танкерний флот, що начебто, якщо не будуть страхувати, значить і доставляти західними компаніями, танкерами західних компаній, вони зберуть свої там якісь вживані танкери і будуть, значить, перевозити. Але не все так сталося, як гадалося. Ситуація показала на землі, що у грудні ф'ючерси на перший квартал 2023 року фактично зупинили її партнери, тобто індійські нафтопереробні заводи і китайські нафтопереробні заводи, бо вони приватні і вони також копійки рахують. Вони зупинили купівлю ф'ючерсів і чекали, поки введуть оцю стелю для того, щоб торгуватися, сісти за стіл перемовин і торгуватися вже за нижчу ціну, купувати ще нижчу ціну, незважаючи на те, що вони отримали дійсно знижки там 20-30% від ціни, яку пропонувала Росія. Тобто, фактично, оця вся стеля, яку встановили європейці, вони дають можливість приватним компаніям будь-яким, навіть з Китаю, з Індії, з Туреччини, які вважалися, значить, сателітами Росії, допомагали їй економічно, це дає їм можливість просто викрутити руки в чергове Росії і взяти фактично нижче собівартості цю нафту.
Угу.
От нафта наливається в Новоросійську фактично в кораблі за $52 зараз, Юралс, а її вже продають, торгують за 40 і нижче доларів. Тобто, фактично, це собівартість і нижче собівартості. То ситуація складається таким чином, що Росія змушена буде дотувати свою нафтогазову промисловість, щоб утримати її на рівні, хоча б на тому рівні, або їй прийдеться просто глушити скважини, оці свердловини.
Угу.
А якщо вони знають, нафтовики, що якщо заглушити свердловину, то треба вдвічі більше витратити коштів, щоб її фактично розконсервувати і щось там видобувати, що там лишилося в тій свердловині.
Угу.
Тому фактично Росія, втративши ринки збуту, втративши довіру і випавши з цієї західної системи, там страхування, надання послуг на фрахт суден, вона може втратити свою нафтогазову промисловість повністю з часом. Тобто поки що вони будуть триматися, ну і робити вигляд, як завжди робить Росія, що у них нічого не відбулося. Танкери, скоріш за все, оці, які вони закупили, вони будуть використовувати просто як нафтобази наливні, для того, щоб
Угу.
От сьогодні день у нас. Слухайте, ну обірвався зв'язок, зараз спробуємо відновити, бо дуже цікаво, як Російська Федерація буде викручуватися в ситуації, коли, ще раз наголошую, в країні всього три ресурси, завдяки якому вони існують. Газ, нафта і чинуші, чиновники. І ось чинуші вони кормлять із грошей, які отримують з газу та нафти. Що буде з чинушами, якщо грошей не стане? Ну, мабуть, включать друкарський станок і намалюють грошей. Ну, на якийсь час вистачить, може, покриють якісь заробітну платню от, і своїм військовим і цим чинушам. Ну, а що буде далі? Що буде потім? Якою буде інфляція? Як буде виживати ця країна, на яку наклали обмеження? І якщо так станеться, що ціна на газ також буде сталою, а тут навіть не це важливо, що ціна на газ буде сталою. Якщо ми звернемо увагу, то як тільки почалася балаканина про сталу ціну на нафту, то і сама ціна почала знижуватися. Так і інші країни, наголошую на тому, та ж сама Турція, Китай чи Індія, вбачають і чекають. І чекають, коли ціна стане ще меншою, щоб її можливо було купляти за безцінок. Чи, мабуть, я думаю, що в деякий час все прийде до того, що будуть обмінювати і нафту, і газ, і інші ресурси на продовольчі товари, на їжу, на товари першої необхідності, може, не ліки. Все інше Російська Федерація для себе повністю закрила. Я так розумію, що не можемо ми відновити з паном Русланом зв'язок. Дуже сьогодні важкий день. На жаль, ми змушені закінчувати наш сьогоднішній ефір. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.